Вітаю, колеги! 5 березня 2025 року Нацбанк оприлюднив новий лист із переліком ознак, через які банки можуть блокувати рахунки або посилювати фінансовий моніторинг. Ці рекомендації не формальність, а реальні ризики для підприємців і навіть для звичайних фізичних осіб. Мене звати Богдан Рівний, і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії AVS. У цьому відео розберемо, на що саме звернути увагу під час роботи з банками, які документи можуть викликати підозру і як не потрапити у список ризикових клієнтів. Протягом останніх місяців Нацбанк посилює контроль за грошовими операціями. Нагадаю, з 27 серпня 2024 року діє обмеження на перекази з картки на картку до 150 тисяч гривень. В листопаді відбулася заборона ділити бізнес на кілька ФОПів. А в грудні 2024 року підписано банками меморандум про спільні дії щодо фінансового моніторингу. Детально про ці новації я розповідав у попередньому відео, підказка з'явиться у вас на екрані. І ось вже 5 березня Нацбанк публікує ще один новий документ, де йдеться про нові ознаки, по яких варто перевіряти своїх клієнтів. Можна припустити, що такі нові листи будуть видаватися приблизно щокварталу від Нацбанку, де будуть даватися оновлені роз'яснення та рекомендації. Зараз же давайте перелічимо нові пояснення та ознаки, які дає Нацбанк до банків, аби вони контролювали своїх клієнтів. Це в більшій мірі стосується юридичних осіб, хоча фізичних осіб це також в певній мірі може стосуватися. Отже, новий лист Нацбанку від 5 березня 2025 року звертає увагу, що фінмоніторинг банків має спостерігати три ключові моменти. По-перше, масові підробки документів, які надаються в банк для підтвердження по фінмоніторингу. По-друге, Нацбанк акцентує увагу, що банки в своїх договорах повинні прописати дозвіл передавати інформацію, яка містить банківську таємницю, до інших банків. По-третє, Нацбанк дає рекомендації щодо перевірки звітності, яка надається банкам під час фінмоніторингу від клієнтів. Нацбанк вказує, що під час пояснення до банків клієнти можуть надавати підроблені документи. Зокрема, це можуть бути підроблені виписки з інших банків, підроблена фінансова звітність, підроблені документи, що підтверджують сплату за оренду чи сплату податків до бюджету.
У листі Нацбанк вказує, що банки повинні детально аналізувати документи на ознаки підробок і у разі виявлення цих підробок звертатися прямо до правоохоронних органів. Тому, будь ласка, шановні підприємці, майте на увазі, що підробка документів – це дуже серйозне порушення, яке може призвести аж до кримінальної справи. І з цим краще не зв'язуватися та не ризикувати. Тут взагалі має бути без будь-яких жартів. Щоб не заплутатись у нових правилах і знати, як діяти в складних ситуаціях, приєднуйтесь до наших безкоштовних вебінарів. Отримайте практичні поради та відповіді на свої питання. Посилання знайдете під цим відео. Реєструйтесь. Також слід зазначити, що Нацбанк звертає увагу банків, що вони мають у своїх договорах прописувати те, що клієнт погоджується із тим, що банк може передавати дані щодо фінансового стану клієнта до іншого банку. Це мають зараз прописати всі банки в своїх договорах, аби могти перевіряти один одного оригінальність документів у клієнта, які він надає від іншого банка до іншого. Зараз під час фінмоніторингу також часто люблять запитувати виписки з інших банків, але ви маєте право відмовити в наданні такої виписки, зіславшись на банківську таємницю. Проте, якщо всі банки вже в договорах пропишуть дозвіл передавати інформацію іншому банку, то відмовитися буде дуже і дуже складно. Нацбанк вказує, що банки мають користуватися офіційно опублікованою фінансовою звітністю компанії, яка є публічною, відкритою на сайті статистики. А також банки повинні її перевіряти. Однак зверніть увагу, що в публічному доступі звіти про доходи, про обороти, фінансові звіти є лише для юридичних осіб, наприклад, таких як акціонерні товариства чи ТОВ. У ФОП же немає публічно доступних звітів про їхні доходи та обороти, тому банки не можуть це перевірити. Хоча інформація у звітах про ФОП закрита, можна помітити, що коли ФОПи з певних причин долучають свою звітність до банку, банк може ставити різні уточнюючі питання щодо заповнення того або іншого звіту, чи то певного рядка в цьому звіті, або ж його способу розрахунку, особливо якщо це не співпадає із виписками поточного банку. Якщо підсумувати повністю всі листи Нацбанку, виходить, що тепер є велика кількість підкапотних фішок, які розставлені, і їх потрібно враховувати у структурі свого бізнесу. Банки активно перевіряють підприємців, які тільки відкрилися протягом перших 6 місяців. Також перевіряють оборот, якщо він у підприємця закінчується досить за короткий період часу – 2-4 місяці. Його теж обов'язково перевірять.
Банки також контролюють різкі збільшення оборотів від місяця до місяця. Це також може викликати питання у фінмоніторингу. Також може зацікавити фінмоніторинг системне зняття готівки, постійно обнулений рахунок. Це також буде підставою для певної перевірки. Також банки дивляться на спільні адреси діяльності чи продаж в інтернеті, звертають увагу на власників юридичних осіб, ФОПів та спільних юристів чи то бухгалтерів. Перевіряють, чи є у ФОП ресурси для здійснення бізнесу. Тобто, чи має ФОП чи ТОВ достатньо коштів або ж майна, щоб почати вести той або інший бізнес. Крім того, навіть якщо декількома підприємцями одночасно використовується платіжний термінал, це також підстава для контролю. Ну і додаються, звичайно, нові ознаки цим листом, а саме це перевірка детальної фінзвітності, фінансова перевірка документів на предмети обробки, а також обмін інформацією між банками щодо стану клієнта. Весь цей комплекс речей тепер банки роблять для контроля за підприємницькою діяльністю. Тому, будь ласка, враховуйте це у своїх бізнес-структурах. Обов'язково візьміть це до уваги. Друзі, сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо так, поставте лайк і підпишіться на наш канал. А в коментарях напишіть, чи стикався хтось із вас із фінмоніторингом від банку. Буде цікаво почитати це у коментарях. До зустрічі! Па-па!